Знаходимося на виробництві міста Миколаїв. Тут виробляють такі ось мобільні бомбосховища, укриття, панелі два на шість метра. Виробляють вони їх на таких саморобних столах два на шість метра. Опалубка. Опалубка зроблена із швелера. Швелер піднімається, вставляються перегородки для виконання розміру, крючки підйомні, анкера і заливаються більшого або меншого розміру столи і плити. Ось їхня конструкція. Ось як вариться арматура. Це бетон, який повинен витримувати великі удари від ракет, осколків, арміровка. Це стоять вже менші по розмірам плити, метр на два з половиною, метр двадцять на два з половиною. І ось мобільні бомбосховища, що можна буде ставити біля зупинок. Це вони такі, та, такого типу їх виробляють. Пофарбовані, вже зібрані між собою е, закладними шва-, цими пластинами. Ось їхня конструкція. Всі вони однакового зразка. Всередині стоїть для зручності скамейка. І так само всі між собою тепер ці пластини зварені бетонні металевими пластинами. Ось їхній загальний вид. Мобільні, компактні та зручні. Замовник виливає дану продукцію через покупний товарний бетон. У підрядника заказує бетон. Форму він зробив сам ж і деталі виливає сам. А тепер ми монтуємо завод бетонний. І він сам буде робити для Миколаєва бетон. І сам буде для себе робити бетон для власної продукції, щоб робити такі ось мобільні бомбосховища. Друзі, всім привіт! З вами 4BUILD. Сьогодні ми в Миколаєві монтуємо бетонний завод.
Складається він з силоса на сімдесят дві тони, величезний, шнек діаметром двісті сімдесят три, дванадцять метрів, двохвальний змішувач імпортного виробництва на один метр кубічний готового бетона. Зверху дозатори, цемент, вода, хімія, транспортер вісімнадцятиметровий і за колонами стоїть бункер-дозатор два по дванадцять кубів. Силос складається із банки основної, додаткові опори, драбина, верхні огорожі, труба для закачки цементу із єврозамком, зверху фільтр та аварійний клапан. Внизу стоїть на конусі батерфляй, система аерації, вібромотор, шнек на яблуки та система закачки цементу. Велика масивна естакада, два поверхи. На першому стоїть змішувач, на другому система дозації. Оцинковані решітчаті сходи. Великий двохвальний змішувач на один метр кубічний готового бетону, система смазки, гідростанція для автоматичного відкривання і всередині. Величезні лопатки, броня Hardox, лопатки сорок міліметрів. Електрощитова, Шнайдер, два потужних редуктора та два потужних електродвигуна. Другий поверх — система дозації. Дозатор цемента на тисячу кілограмів, дозатор води на п'ятсот кілограмів і дозатор хімії на двадцять п'ять кілограмів. Завантаження йде транспортером стрічковим вісімнадцятиметровим, вісімнадцять на вісімсот і два бункера по дванадцять кубів під пісок і під щебінь. Силос, подача шнеком, шнек, дозатори, внизу змішувач. Так як не готовий пандус для завантаження спецтехнікою, завантаження відбувається через будівельну рюмку за допомогою крана. Це тимчасові заходи, буде готовий пандус, будуть вантажити фронтальним навантажувачем. Бункер інертних Д К С двадцять чотири, два бункера по дванадцять кубів. Зверху великі міцні ребра міцності, цинковані борта, ваговий конвеєр, доза зважування три тони, шибера цинковані. Дозуючий комплекс. Вібромотори на спеціальних пневмоподушках, щоб убрати вібрацію по всій рамі. Шибера цинковані, стоять на підшипниках. Розсікачі, які утримують вагу інертних матеріалів, додаткові ребра міцності. Все, що е, має доступ до металоконструкції, цинкуємо гарячим цинкуванням.